У світі, де історії приносять мільйони, ми створюємо нову кіноіндустрію. Мене звати Петро Вальцман. Я засновник нової кіностудії. Ми створюємо кіно не заради забави, а для того, щоб кожен мешканець відчув, що він у фільмі. Ми знімаємо фільми, рекламу, кліпи, короткометражки. Ми будуємо першу справжню кіноіндустрію штату Сан-Андреас. Усе починається з одного кроку і з одного бачення. Ми створюємо акціонерне товариство, 100 акцій по 50 тисяч кожна, 60 акцій будуть доступні для інвесторів, 40 залишаються у мене, щоб керувати та гарантувати розвиток кіностудії. Інвестори фінансують старт і першими повертають вкладене. Після повернення вкладень починається прибуток 45%, дивіденди акціонерам, 30% розвиток, решта у нові фільми, нові ідеї, нові історії. Це не донат, це участь у створенні майбутнього кіно. Хе-хе-хе. Ми не просто знімаємо відео, ми будуємо кіноіндустрію. Кожна акція – це частка історії. Створи легенду разом з нами.